Середа, двадцять шосте березня. Традиційно у цій порі підбиваємо інформаційні підсумки дня. У студії працює Марія Цепілован. На початку випуску розставимо акценти. Як попри війну вдається виживати бізнесу на Буковині? На кордоні з Румунією прикордонники затримали неповнолітнього провідника ухилянтів. двадцять шостого березня Національна гвардія України відзначає річницю створення. Ексклюзивно для нас боєць Нацгвардії розповів свою історію. У російському Міноборони звинуватили Україну в нібито порушенні режиму припинення вогню по енергооб'єктах. У Генштабі зе ес у цю інформацію спростували та заявили, що Сили оборони України не завдавали двадцять п'ятого — двадцять шостого березня жодних ударів по енергетичних об'єктах ер еф у Курській і Брянській областях, а також на території тимчасово окупованого Криму. Слід наголосити, що військове відомство країни-агресора поширює неправдиві та безпідставні звинувачення, щоб затягувати війну, продовжувати брехливу пропаганду та типові російські спроби обманути світ, додають у Генштабі. двадцять шостого березня буковинці провели в останній шлях захисника Василя Катеринчука, який загинув під час виконання бойового завдання на Донеччині. Останню шану старшому солдатові віддали у Ленківцях. Вічна пам'ять та слава герою, співчуття рідним та побратимам. Вони перші зупиняли гібридну російську агресію. двадцять шостого березня Національна гвардія України відзначає річницю створення. Історія Нацгвардії розпочалася тринадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року. Саме до складу Національної гвардії України одинадцять років тому, чотирнадцятого березня, вступили перші добровольчі батальйони – п'ятсот бійців самооборони Майдану. Згодом цей день в Україні стане Днем українського добровольця. Національна гвардія відзначатиме своє створення саме двадцять шостого березня. Це військове формування з правоохоронними функціями має цікаву історію, власні бойові рекорди та своїх героїв, яких шанує Україна і світ. Строкова служба, контракт і повернення до армії двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Чернівчанин Вадим Дідух з позивним «Дієго» воював на Луганському та Донецькому напрямках. У вересні дві тисячі двадцять четвертого отримав серйозне поранення, під обстрілами виводячи з оточення побратимів. Своєю історією боєць Національної гвардії України поділився зі знімальною групою Сі чотири.
Вадиму Дідуху двадцять дев'ять. Про військову службу мріяв з дитинства. Втім, спочатку обрав для себе роботу провідником Укрзалізниці. У дві тисячі п'ятнадцятому році потрапив на строкову службу до Національної гвардії України.
Відслужив строчки рік і потім підписав контракт ще на три з половиною роки, тому що мені це сподобалося. Порядок, форма. У мене вся військова служба у Національній гвардії України. Мені подобаються ці війська. Національна гвардія України виконує дуже багато завдань.
На строковій службі найважче звикалося до армійського режиму, пригадує військовослужбовець. Згодом довелося виїжджати на бойові позиції.
Саме перший раз я поїхав, у, ще була тоді зона антитерористичної операції, це був дві тисячі шістнадцятий, кінець дві тисячі шістнадцятого року. І саме тоді я перший раз почув вибухи, прильоти мін. Це було у місто, місто Щастя, Луганська область. За час контракту в мене було сім ротацій, це були як блокпости, так само це були взводно-опорні пункти. Посеред поля ми, ми захищали ділянку.
Та справжня війна була попереду.
Коли зона антитерористичної операції, потім операції Об'єднаних сил, це було одне, а повномасштабне вторгнення це, це є війна. Тоді не було так багато окопів, не було дронів і не було так багато зброї, як зараз на даний момент. двадцять четвертого лютого двадцять другого року я, до мене прийшла в дев'ятій годині повістка, яку я отримав, і без жодних вагань я зрозумів, і, що треба йти, тому що тоді, ну, це було потрібно.
У дві тисячі двадцять другому році після повернення до служби та перепідготовки Вадим Дідух разом з побратимами виїхав до Покровська, звідти до Мар'їнки.
Страшно, але ти військовий і це є твій обов'язок. Сам себе заспокоював тим, що ну, ти військовий, ти для цього, ну, ти, ти для цього призначений, для того, щоб виконувати завдання. І воно заспокоювало. В Донецькій і Луганській області не був ніколи, ні разу до війни, а після війни, ну, я вже побачив руїни. Вже після масштаб, повномасштабного вторгнення я побачив міста руїни. Були різні люди, які підтримували військових, казали, що ну, дякую, що ви приїхали. Так само були люди, які казали, для чого ви сюди приїхали, ну, вас сюди ніхто не звав.
За словами Вадима Дідуха, проходити службу набагато легше, якщо є довіра між бійцями. Втім, відповідальність за особовий склад накладає окрему моральну ношу.
В мене загинуло три побратима. Ми були у Мар'їнці, і Загинув товариш від міни, яка прилетіла у будинок, і його поранило осколками у шию. Його тоді доставили в лікарню, він ще був живий, він, ну, ну, він був дуже важким пораненим. Ми всі йому давали кров, донорствували. Все, що ми могли, ми зробили. Це було десь близько години першої дня. І в півдесятої вечором подзвонили до командира нашого підрозділу і сказали, що він загинув.
У вересні минулого року військовослужбовець отримав поранення обох ніг та правої руки. Спочатку довелося виводити з позиції поранених побратимів. У небі кружляли ворожі дрони, а в голові була лише одна думка – вийти живими, пригадує Дієго.
Нам зробили скид і мені поранило ліву ногу. Я ще трошечки пройшов вперед, бо я зразу не відчув, що я поранений. Я пройшов чуть-чуть вперед, потім я почув, відчув, що в мене нога горить всередині. Зрозумів, що я поранений. Знову прилетіла сто двадцята міна. Ми знову залягли, і після того, як я ще раз ляг, після поранення лівої ноги, мені знову зробили скид і поранило ще праву ногу, праве плече.
Після лікування Вадим Дідух був визнаний обмежено придатним.
Найпозитивніший момент, який в мене був, це у дві тисячі двадцять четвертому році, з тридцять першого грудня на перше січня я перебував саме на позиції при виконанні бойового завдання. І зустрічали Новий рік ми з, з чашечкою чаю і <laughs> з хліб і маслом і з бутербродом. Але ми були всі разом, і це саме головне.
Після завершення війни Вадим Дідух планує повернутися до цивільного життя, одружитися та виховувати своїх майбутніх дітей у мирній країні. За це і бореться. Олена Крячко, Олександр Окіпняк. Новини Сі чотири.
На кордоні з Румунією прикордонники затримали групу порушників, серед них неповнолітній провідник. Охоронці кордону з'ясували, що шестеро мешканців Київської, Хмельницької, Рівненської та Чернівецької областей за піший перехід через кордон в обхід пунктів пропуску заплатили від семи до десяти тисяч євро. Також прикордонники дізналися, що до злочину був залучений неповнолітній місцевий мешканець, який був провідником та був затриманий разом з рештою порушників. Неповнолітнього передали батькам, відносно інших затриманих склали адмінматеріали. Попри війну, бізнес на Буковині продовжує розвиватися та створює нові робочі місця. Досвідчені підприємці поділилися своїми успіхами, а також обговорили нинішні виклики з науковцями та студентами Чернівецького інституту Державного торговельно-економічного університету. Детальніше про це у сюжеті.
Одним із ключових викликів для бізнесу в умовах війни є бронювання працівників, а саме відповідати статусу критичної інфраструктури.
При цьому чомусь Бізнес, бізнес він у нас, я вважаю, найбільш незахищена галузь. Чому? Тому що чомусь до бізнесу, до бізнесу такі вимоги, а до державних підприємств, де так само дозволяється бронюватися людям і визначає статус критичності, таких вимог, як зарплата в двадцять тисяч мінімум, немає. Тобто вже є вимоги нерівноцінні, і коли є завищені вимоги до одних, занижені до інших, то, безумовно, важко дуже в цьому середовищі знаходитися і не тільки розвиватися, а, скажімо так, бути, проводити свою діяльність.
А от у сфері громадського харчування також з'явились свої виклики під час повномасштабного вторгнення. Оскільки категорії клієнтів змінились, відповідно і з'явились нові вимоги до закладу.
Приїжджати переселенці, і гостей стало багато. Багато, багато відвідувань. Гості хотіли уваги, хотіли, ну, хотіли розуміння, хотіли прихистку, хотіли притулку, хотіли знайти якісь свої зони, де їх будуть розуміти, де з ними поспілкуються. І тут з цими гостями треба було працювати зовсім по-іншому. Не тільки там виніс, приніс, там сервіс, треба було поспілкуватися, звідки ви, що, як вам. Треба щось відкривати, треба якісь розваги, а треба подумати про дітей. І ми відкрили і запустили дитячий простір «Фанфан» і дитяче кафе, щоб десь було і діткам. І вже у нас цілий комплекс, це «Стармакс».
Під час обговорення учасники шукали шляхи розв'язання актуальних проблем бізнесу та напрацьовували рекомендації, які надалі будуть використовувати в освітніх програмах для студентів і науковців університету.
Ось такі круглі столи, вони сприятимуть тому, що ми будемо на круглих столах виробляти і виробляємо певні пропозиції, певні рекомендації для того, щоб розвивався бізнес, для того, щоб збільшувались податкові надходження, для того, щоб створювались нові робочі місця. Тобто соціально-економічний розвиток області значно-значно покращився. Ми е, також використовуємо ці круглі столи для того, щоб ми в освітніх програмах вносили зміни при викладанні тих чи інших предметів.
Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини C чотири.
На цьому ставимо інформаційну крапку. Більше цікавих та актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось завтра о цій же порі.